Деякі питання.
Дякую.
Я хотів би звернути увагу на третє питання, саме козацьке лицарське виховання молоді. Чому так? Бо наше козацьке товариство Чорноморське гайдамацьке з'єднання має величезну практичну роботу і практичний досвід, починаючи з 2006 року. Перший раз ми проводили такі літні табори для дітей та молоді і підлітків, які фактично виховують з малого віку, починаючи з 10 років, дійсно людину, яка вже готова стати на захист нашої держави, нашого суспільства. І перші вихованці наших вишкільних таборів зараз на фронті перебувають, і дехто вже і повернувся, і мають ордени за мужність. Тому нам є чим пишатися по великому рахунку. Не ми цю війну розпочинали, нам її нав'язали, ви самі це розумієте. І це дуже важливо. Саме тут у нас на півдні України, як в Одесі, так і тут, в Буджаку, в Бессарабії. Чому? Бо зараз виклики ми маємо, воно не минулося минулою весною, коли в Одесі фактично відбувалися, ну, фактично ця гібридна війна прийшла на вулиці Одеси. Ви знаєте, що бої були вуличні в Одесі. От тут хто одесити знають, що це таке, що це, коли цей липкий страх висить весь час. От 2,5-3 місяці весь час цей страх перебував. І що це таке? Для чого це нам потрібно було? Воно нам зовсім не було потрібно, воно було нам нав'язано, ви знаєте самі. І зараз ця вся провокація, яка була створена, наприклад, 2 травня, тоді вже для них ніяких шансів не було. Але це нам нав'язали, і зараз по всьому світі бігають, прикриваються цими нещасними людьми, які задихнулися там, і як козирними картами ними прикриваються. Ці люди, які готові на любу підлість, на любу ну, порушення всіх норм, і божих, і людських, для того, щоб тільки досягнути свого, зробити нам дестабілізацію, пересварити нас між собою і зробити тут повний, як то кажуть, рейвах. Тому виховання молоді треба привертати величезне значення. У нас існує, верніше, Центр патріотичного виховання молоді, «Патріот», він так і називається, у вас теж там назва, я бачу, є така сама. Значить, при обласній державній адміністрації він підпорядкований управлінню сім'ї, молоді та спорту. Зараз там відбулися зміни, наповнили керівником цього центру і інструкторами стали представники наших козацьких товариств патріотичних, такі як ваше. Очолює його Вадим Кіров. Підпорядкований він управлінню на чолі з В'ячеславом Березуцьким, а це все кураторство має пані Соломія, це Радник Саакашвілі з гуманітарних питань, голови обласної державної адміністрації. Тому зараз ми розробляємо величезну програму на всю область, і ми хотіли б допомогти ваш досвід застосувати цього. І крім того, щоб саме тут, на базі вашого товариства, на базі ваших напрацювань, унеможливити на майбутнє розвиток таких от подібних сценаріїв, розумієте? Бо ви ж бачите, в Одесі відбуваються вибухи, в Одесі відбуваються замахи на людей, в Одесі страх цей намагаються посіяти. Потім намагалися створити тут силами деяких покидьків депутатів Верховної Ради, поки що за ними вже давно грати плачуть, як то кажуть. Ви знаєте, кого я маю на увазі, не хочу тут рекламу нікому робити. Вони намагалися розкрутити для того, щоб шантажувати Київ і все суспільство тримати в страху, бо вони ці статки нажили свої незаконно, обкрадаючи нас всіх, ви самі це знаєте. Люди не знають, як кінці з кінцями звести, а вони тут собі Бессарабські Народні Республіки проголошують, бо грошики йдуть звідси на розкачку ситуації. Це дуже важливий момент, і правильно пан Тарас сказав, що війна зараз йде не в тому розумінні, як вона йшла там на початку ХХ століття або під час Вітчизняної війни. Зараз йде інформаційна, ідеологічна боротьба. І боротьба за умови. Дивіться, в Одесі, починаючи з 2007 року по 2014 рік, 2014 рік, нав'язувалася парадигма суміш російського імперського шовінізму і комуністичної ідеї. Це взагалі, ну, дві ідеї між собою несумісні. Вони ж між собою воювали, ворогували, були винищені як з одного боку. В Одесі це нав'язувалося. І це все готувалося саме на весну 2014 року. Але, слава Богу, в Одесі знайшлися здорові сили для того, щоб унеможливити цей сценарій. Нам потрібен мир і перемога, а потім мир. Розумієте? А для того, щоб убезпечити такого зовсім не було на майбутнє, нам потрібно нормально виховувати наше молоде покоління. І у вас напрацювання величезні, і методичні, і практичні, і все інше. Тому я думаю, ми вас більше зведемо з цим. Окремо треба буде, щоб ви до Одеси приїхали, і ми скоординували ці всі справи. Тому дякую за увагу, вибачте, що довго.